Ford Kuga дві тисячі двадцятого року з пробігом шістдесят п'ять тисяч кілометрів в наявності. Ефективний дизельний двигун об'ємом два літра, потужністю сто дев'яносто кінських сил. Автоматична коробка передач на вісім ступенів, повний привід. Просторий ергономічний салон з сучасним дизайном. Запуск двигуна кнопкою. Стильний селектор перемикання передач. Мультимедіа-система з сенсорним дисплеєм, можливістю відтворення Apple CarPlay та Android Auto. Автомобіль оснащений сучасними системами активної безпеки, в тому числі адаптивним круїз-контролем, утримуванням в полосі, попередженням про зіткнення. Підігрів керма, підігрів лобового скла, автоматичне світло. Запрошуємо на огляд перевірених авто з гарантією до нашого автосалону.